Вітаю вас! Після обрізки такого невеличкого садочка залишається така кучка гілок. Це одна куча, це друга кучка. Дані гілки будемо перебивати подрібнювачем гілок фірми Arpal. Даний подрібнювач перебиває сирі гілки діаметру 60 мм, сухі 40 мм. З таких гілок ось виходять такі вже дрова. Даними дровами можна топити камін, піч або жарити шашлики. Всім гарного дня!